Так, зараз ми бачили, капля води пролетіла на першому поверсі. Я знаходжуся на третьому, і ось зараз, якщо подивитися в камеру, ось оце це тріщина в трійникові на другому поверсі. Коли зливалася вода з ванни на другому поверсі, на першому нічого не капало. Коли зливається третій поверх, капає, але виходить, що другий поверх не попадає в ту тріщину. От зараз я камеру трошки підніму, щоб було видно трійник. Так, трошки не зовсім вода заважає на камері. Ось і лється вода на другому поверсі зараз. Ну, да. Оце лється вода на другому поверсі. Камера в воді, просто не можу краплі збити. Не можна поміняти ніяк місце камери.
Хай трішки, бо не тече, так попадати воно.
Ось, якщо дивитися лівий верхній кут, видно, що це трійник, і під ним якраз оця полоска і є та тріщина. Ось я пальцем зараз приблизно. Оце тріщинка, оце вища каналізація, вихід з трійника з другого поверху, тобто тріщина в трійникові. І коли от другий поверх зливає, фактично нічого не тече. Ну, не так активно можливо. А от коли третій зливає, от якраз тече на першому поверсі. Тому пошкодження знайдено на другому поверсі, тепер можна ремонтувати.